Тернопільський авторинок, на продажі Renault Kadjar, автомобіль свіжо пригнаний, 2018 року випуску, 1,5 дизель з мотором К9К. Автомобіль на автоматі, номер телефону для зв'язку з продавцем, ціна 17 888 плюс присутній торг. Покажу зараз салон, так, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, комбінований салон, коробка автомат, є підігрів сидінь, так, датчик смуг, 172 тисячі на приборці, клімат-контроль, ось такий моніторчик. Так, салон просто ідеальний в даному Рено. Так, позаду. Ось в такому стані у нас сидіння. Так. Салон як нового автомобіля. Так, є передні, задні партроніки. Кого зацікавив даний Каджар і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Вже вся детальніша інформація по телефону. Нагадую, 18 року, 1,5 дизель на автоматі, номер телефону 17 888.